Добрий день, мої маленькі друзі! Приготувала для вас одну цікаву історію. Біля вікна в кімнаті сиділи мама та її маленька доня, така віком, як ви. Стояла тепла весняна погода, і раптом знявся вітер, і за вікном забіліло. Мамо, чому йде сніг? Це що, зима повертається? Запитала дівчинка. Та ні, Люба, засміялася жінка. Це вітер зриває пелюстки з квітучих фруктових дерев. Поглянь, як вони встелили землю, ніби снігом. Невже і наша яблунька облетить? Засмутилася мала. Так, облетить, відповіла мама. А на місці квіточок незабаром з'являться яблука, і ти зможеш їх зірвати і з'їсти, коли вони достигнуть. А я хочу, щоб вона завжди цвіла. Ну, тоді зробімо аплікацію квітучої яблуньки, і вона такою ж залишиться. Гаразд, погодилася донька. Ми приєднуємося до дівчинки та її мами і теж зробимо аплікацію квітучої яблуньки. Приготуйте, будь ласка, інструменти та матеріали, як на фото. Аркуш основа – це половина альбомного аркуша. Сьогодні пальчикова гімнастика – це частинка нашої аплікації. Нам слід виготовити ось такі кульки. Це майбутній цвіт для яблуньки. Щоб їх зробити, треба взяти квадратик із серветки і його ось так зім'яти, надавши форму невеликої кульки. Дуже стискувати не треба, тому що цвіт яблуні об'ємний, пишний. Починаємо? Ну, хто швидше? Здається, досить. А далі, як завжди, спочатку викладаємо, потім, потім наклеюємо. Стовбур кладемо на вертикально покладений аркуш. Крона. Крона – це коли гілочки і листочки разом. Так. Травичка.
А квіти приклеїмо вже в кінці. З чого ми почнемо наклеювати? З того, що ми поклали першим. А що було першим? Так, першим був стовбур. З нього і почнемо. Тепер гілочки та листочки, тобто крону дерева. Тримаємо пальцем і наносимо клей на всю поверхню круга. А під яблунькою росте трава, тому наносимо клей на ту частину смужечки, яка не розрізана. Не забувайте пальцем тримати деталь. Дійшла черга і до квіточок. Наносимо клей на всю поверхню крони дерева. Не шкодуємо клею. У кого клей П В А, теж гарно намазуємо всю поверхню. А тепер беремо кожну кульку і прикладаємо. Трішки притискайте по всій поверхні. Рівномірно і акуратно. Тепер ми використаємо рожевий фломастер для того, щоб зробити квіточки трішки рожевими. Такі вони у яблуні. Беремо фломастер, тримаємо аркуш, щоб не втік, і ставимо такі серединки рожеві крапочками. Ось таку квітучу яблуньку ми з вами зробили. Сподіваюсь, вона ще довго буде у вас цвісти. Фотографуйте, надсилайте фото, ставте вподобайки і до зустрічі!